Всім привіт, хто дивиться канал «Сільське життя». Е, я знову повернувся на YouTube. Е, є дуже-дуже багато чого цікавого розказати, що сталося в нас тут за три роки майже. Зараз у нас двадцяте березня і ми маємо ось таке невеличке поповнення. Е, поки тільки одна індичка висиділа індичат і декілька цеплят, ще одна сидить індичка суто на індичачих яйцях і одна на яйцях індокачки, а четверта індичка ще тільки несеться. Е, як бачите, мама сидить, до їх не хоче йти. Вона їх ну, не боїться, під себе підпускає, але з ним ходити щось не хоче. Ну, вона, ну, звичайно, там сиділа, в неї не було гніздо. Я вже все там розкидав, просто оставив сіно. Але вона ще поки з ними не сидить. Полупилися вони сімнадцятого березня, сьогодні їм третій день. Ось вони отак на сонечку гарно гріються. Ой, дуже всякі, дуже всякі є. Є й біленькі, є чорненькі, там взагалі є одне риженьке. Де вони побралися, як я не знаю. Ось курчата є різні. Ну, ви можете бачити, які є. Ну, мама там, мама сидить, не хоче поки що сюди йти. Індичатка не маленьке, порода, ну, звичайно, які в мене були індики. Е, так, при, ну, так сталося, що ну, на наше подвір'я попала інфекція і вся наша птиця здохла. Осталися ми з одним індичатком і з однією курочкою. Ну, десь двісті штук птиці у нас, ну, померло. Е, ну, пізніше я взяв нашої тітки одну індичку, і з тієї одної індички я розвів знов індики. Ось такі ми хорошенькі. Ось такі ми. Ходи до мене, ходи, ходи. Не ручні, вони не бояться. Ось. <clears throat> Отак поки живемо. Пізніше я вам покажу остальних індичок. Будуть лупитися цеплятка, буду далі знімати. Ось вони вже до нас привикли, вони вже до нас ідуть. А маму кидаєте, да? На що маму кидаєте? Ніколи в мене ще так рано не було індичаток. Ніколи. Ось іде те риженьке індича, не знаю, чи буде воно як бурбон, чи буде воно якогось іншого кольору. Ну, вже будемо бачити, аби все було добре.
Ось такі. Пропоюю я зараз байтрілом, поки три дні. Далі буду переходити потрошки на чіктонік, чергувати з простенькою водою. Ну, далі, якщо все буде добре, проглистогонимо їх і будемо дивитися, як вони ростуть. Вже ось такі крильця їх повідростали. Ну, ростуть тьфу-тьфу-тьфу, на очах. Все гарно. Ось. Ну ось. От як отаке може бути? Як? У нас сусідки були ці чорні канадські індики. У мене індика не було, тільки чотири індички. Ну, получилися такі. Ще будемо чекати під другою. Ну, під другою я замовляв інкубаційні яйця ще е, білих широкогрудих індиків. То будемо бачити, які вони будуть. О, там хто спить, хто тут. Поки кормлю стартовим комбікормом, е, також періодично підмішую е, яєчко їм. Вони її дуже полюбляють. Ще, може, тиждень-два і буду е, потрошки давати сир. Ну, сильно не критикуйте, що в мене там, поки вони їдять на, ну, обичній тряпочці і тут в мисочці, бо, ну, на тряпочці їх спочатку вчив, так як вона темна, їм краще видно, де корм. Вони добре собі клюють. Далі ще день-два і я неї, ну, приберу. Поки будуть, ну, їсти в мисочці, далі в мене є, ну, спеціальна кормушка, буду сипати туди корм. Е, поки що я вважаю недоцільно сипати в ті кормушки. Ну, це моя така думка. Я так завжди їх скільки відгодував, скільки відкормив. Слава Богу, все було добре. Ось. Ось такі в нас маленькі дітки. Зараз вони вже ждуть яєчко. Вони хочуть яєчко. Нащо вам той корм, правда? Нам давай яєчко. Ну, багато яєчка теж давати не буду, то що буде понос. Потрошечки. І мішатиму з комбікормом. Далі зараз буде зелена цибулька, молоденька кропивка. Нічого, будемо ми рости. Правда, хлопці і дівчатка? Цыплятка майже всі чорні. М, Зараз у нас багато курей, які несуть зелені яйця, вони переважно всі чорні. Ось так поки. Будемо ще зараз вчити індичку, хай йде до своїх діток. Бо як то так, щоб мама кинула своїх діток, правда? Як то так? Ну і ви маленькі. Ось. Ось такі в нас мальчишки і дівчонки, да?
Нічого, все буде добре. Головне, аби був мир. Будемо ми жити, хазяювати. Будемо вести господарку, все буде добре. Ось правильно, йди попий водички, йди. Ось це саме перше індичатко чорненьке вилупилось. І ось це цеплятко в штанах. Ось воно одне у нас таке цеплятко в штанах. Е, ще є одна проблемка в індичатки в цього, в його е, не повністю відкривається око. Е, воно, ну, все нормально сформовано, тільки, ну, ось, ось, не повністю відкривається око. Е, воно саме не могло проклюнутися. Ой! Я йому допоміг проклюнутися, пробив е, шкарлупу повітряну камеру. І пізніше просто зняв на тупому кінці шкаралупку. А все, пупок його був втягнутий, все було добре, ну воно б не вилупилося саме, воно б, ну, задихнулося так. Поки будемо бачити, що з його вийде, що з його вийде. Ну, дасть Боже, все буде добре і будемо ростити маленьких. Ось це взагалі такий е, прикольний окрас. Ось. Тут на сонечку тепло, вони гріються. Головне, аби мама зараз ще прийшла, то й будемо ми довольні. Е, на ніч буду поки сьогодні включу вже лампу, і вона буде горіти. Буде гріти. Ну, бо ще на, на, на вулиці не дуже тепло, а вони люблять тепло, правда? Ну і маленькі. Чорненьким то зараз добре. Сонечко добре пригріває, пригріває до чорного. Ну нічого, все буде добре. Ось. Зараз піду ще покажу іншу індичку і е, другу. Ось наша друга мама. Під нею п'ятнадцять яєчок. Ну ось. В мене позначено. Так, це обичне яйце. Ось. Білі широкогруді. Замовляв я дванадцять яєць. Але е, запліднених було вісім. А зараз взагалі е, ну, яйця розвалися, розвалися і ну, щось завмерли, то є тільки п'ять. Ну нічого, дав Боже, щоб остальні вивелися і виросли, і будемо мати. Ось ця індичка спокійна, вона добра. Сьогодні поки трошки переносив неї в другий хліб, бо вона була там, де індичатка. То вона трошки, трошки боїться, так все добре. Ось така в нас вона дамочка. Да? Сідай на яєчки, сідай. Все, я вже зараз піду. Сідай, о моя маленька. Ось, отакі то в нас справи. Зараз її закрию.
Тут літом у нас живуть кури, зараз поки порожньо. Ось у нас качечки, вже одна сидить. Це чорненька качечка, їй вже буде два роки. Е, минулого року вона знесла перший раз двадцять яєць висадила, двадцять каченят, а другий раз одинадцять яєць, одинадцять каченят теж вона висадила. Зараз чотирнадцять тільки, але вона вже неслася, вона десь, е, ну, двадцять п'ять яєць точно знесла, але я забирав. Ось тут несеться біла качечка. В неї вже є шість яєць. І тут коричневе. Ну і знеслася віандотка. Одна в нас є, поки осталася. Ну, потім заберу яйця. Ось така. Я, ну, вони в мене добрі. Вже хоч пуху трошки нарвала, бо ще вчора не було. Хорошенька, сиди, моя маленька. Ось так. Ось такі в нас справи. На дворі весна. Ідемо ще зайдемо до індичаток. Що там вони? Чи та мама вийшла, чи ні? Ні, не хоче мама виходити. Не хоче. Ой. Добре, на цьому буду прощатися. Всім до побачення, гарного дня.